Добрий день, шановні наші гості. Сьогодні в Павлоградському історико-краєзнавчому музеї відкривається виставка, яка називається «Відважні та сміливі». Саме сьогодні, в роковини пам'яті Небесної Сотні, саме в роковини пам'яті Революції Гідності та вшановуємо сьогодні пам'ять загиблих учасників бойових дій в зоні антитерористичної операції. Ви знаєте, що багато наших хлопців, солдатів, які захищають Україну, які воюють за незалежність та цілісність України. І ми сьогодні їм за це вдячні. Починаємо нашу експозицію з Євромайдану. Ми показуємо, на жаль, фотографію, можна сказати, першого загиблого з Небесної Сотні, можна сказати, нашого земляка Сергія Нігояна та пам'ятник всій Небесній Сотні, яка сьогодні є на Майдані у Києві. Першим після січневих подій 2014 року і створили, можна сказати, загін самооборони. Це був добровольчий український корпус під керівництвом правого сектора Дмитра Яроша. Багато сьогодні представлено у нас матеріалів, документів. Сам Дмитро Ярош був в наших краях, був на блокпостах, спілкувався з нашими хлопцями, які підтримували і здержували, можна сказати, той порядок, який відбувався у нас на Україні. Я ще хочу відзначити, що на цьому стенді, коли ви будете роздивлятися виставку, ви побачите фотографії нашої землячки Людмили Калініної, яка одна із перших жінок нашого міста пішла в добровольчий загін «Донбас». Вона була поранена, Пройшла лікування і знову повернулася в ряди Донбасу. І сьогодні ми знаємо, що Людмила Калініна нагороджена орденом за мужність третього ступеню та митрополит Київський та всія України Філарет нагородив її орденом за жертовність та любов до України. Надалі ми переходимо з вами до гуманітарної допомоги волонтерськими організаціями і тими організаціями, які допомагали солдатам не лише на блокпостах, а виїжджали в зону бойових дій. Це під місто Дебальцеве, Миронівське, Попасне, в Донецьк, в Піски і інші міста, де дійсно допомагали і мешканцям міста, і солдатам гуманітарною допомогою. До нашого міста переїхали люди, ну, в биту ми їх називаємо переселенцями, але ті люди, які постраждали від тих подій, які відбуваються в їхніх містах, селах, і вони сьогодні в нашому місті. Вони потребують нашої допомоги, і міська влада зробила все для того, щоб вони сьогодні відчували себе в нашому місті в комфортних умовах.
Переселенцы, которые приезжают, рассказывают изнутри, как это все происходило. Буквально полчаса назад вернулись, мы были вместе с представителем немецкой стороны в этих домиках. Нам еще предстоит очень большие сложности по восстановлению, по созданию условий для того, как мы будем жить теперь в условиях разрушенной экономики, в условиях переселенных людей, которые без работы. И вопрос о том, куда мы будем организовывать детей в детские садики, потому что уже сейчас в городке находится 33 ребенка, и они же дальше будут учиться.
В вітринах ви бачите ті артефакти, які знайшли, передали до нас волонтери, які сьогодні експонуються у нашому музеї. Наші учні майже всіх учбових закладів нашого міста приймали участь у гуманітарній допомозі хлопцям в зоні АТО або просто на містах. Вони організовували ярмарки, де продавали свої вироби, якісь сувеніри, і ці гроші пересилали або щось купували на них. Плели і плетуть маскувальні сітки і таким чином надають допомогу.
И православная церковь не стоит в стороне тех событий, которые происходят сейчас на Украине. С момента начала всех этих событий, да вообще всегда церковь молилась за государство, за власти, за воинство. Православная церковь активно участвует в сборе пожертвований, гуманитарной помощи для отправки туда, в зону АТО. Православная церковь Принимает активное участие в жизни тех семей, которые потеряли своих родных, близких. Вот. Ну и, конечно же, она принимает активное участие в жизни тех людей, которым пришлось оставить свои дома, жилища и переехать сюда для того, чтобы здесь попасть под мирное небо. Наш православный храм Покровы Пресвятой Богородицы, при котором находился раньше Дом Милосердия, он принял под свои своды не только этот храм, не только этот Дом Милосердия, но и другие места. Они приняли людей для того, чтобы они могли спокойно здесь жить, питаться, нашли свой кров. Вот. Наближается Великий пост. Я думаю, что в эти дни мы должны усилить свою молитву о том, чтобы Господь услышал наши молитвы и послал ум, разум тем людям, которые развязали тот конфликт на юго-востоке Украины. Призываю всех к молитве и желаю всем мира, добра и благополучия. С Богом!
І прошу всіх разом з нами вшанувати пам'ять загиблих наших земляків. Абросимова Андрія Вікторовича, Куриловича Віталія Івановича, Грабового Валерія Миколайовича, Каменєва Дениса Сергійовича, це наші павлоградці, Шостак Сергія Михайловича, місто Першотравенськ, Котова Олександра Олександровича, село Новодача, Павлоградський район, Малишенка Тараса Сергійовича, місто Першотравенськ, Колесника Андрія Михайловича, місто Павлоград, Савенкова Олександра Володимировича, село Богданівка Павлоградського району, Тарасова Дмитра Івановича, місто Тернівка, Крисун Юрія Олександровича, місто Богуслав Павлоградського району, Тафійчука Сергія Володимировича, місто Павлоград, Михайленка Андрія Петровича, місто Павлоград, Жеребцова Володимира Володимировича, місто Тернівка, Подорожнього Сергія Володимировича, місто Тернівка, Попова Олександра Олександровича, місто Тернівка, Жадана Олексія Валентиновича, місто Павлоград.
Я вперше піднявся на ноги, завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. Я у пісні слова перелю і повтори за Крилато, Дніпро і Донбас і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою. Сміюсь, а то плачу від болю, знаю я, що живу не в раю, але як би не склалася доля, я люблю країну свою. Але як би не склалася доля, я люблю країну свою. Не священна вона і священна, я з долонь її музику п'ю. Є одна тільки правда у мене, я люблю країну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю країну свою. Я у пісні слова перелю, і повторить за мною крилато, і Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою.
Ну там подивіться, як воно діти, воно, подивіться, патрони, і які пулі.
Все і так. Є. А що там? Тримайтесь, все, що можу сказати. Тримайтесь, все, що можу сказати. Ваш син герой.
Можно? Вот его фотография вот стоит. Там еле лицо, конечно, плохо видно. Он самая крайняя нижняя.
Не, отлично выставку сделала, мне понравилось.
Угу. Мені теж класно. Мені реально класно. Це чітко. Майдан — это не за Європу, це ради нас. Було таке гасло реально. Барс. Поранений під Савур-могилою у Степанівці, 9 серпня 2014 року. Сєва покійний.
Да, Сева был воин.
Після першого бою під Карлівкою, 6 липня минулого року.
Да.
Моряк, швед, каталонець, покійний морпех. Ми з Яною, Вольф і Ярош. Це на блокпості в Амвросіївці було. Пора вже назад відбивати.
Всему свое время. Все вернется на круги своя.
Швед.